Друзі, вітаємо на каналі Український подкаст номер один. Сьогодні обговорюємо новини з Близького Сходу з Ігорем Петренко, співзасновником аналітичного центру «Об'єднана Україна». Останнім часом чуємо, що Іран і Ізраїль, обидві сторони, порушили перемир'я, яке анонсував Дональд Трамп, чим президент США був дуже незадоволений і навіть в дуже критичній формі висловлювався з цього приводу. Тож, пане Ігоре, питання, чого чекати? Це перемир'я, це якийсь тактичний хід, і чи воно буде дотримуватися, чи його вже порушили і війна продовжиться?
Ну, насправді, дійсно хороше запитання. Ми дійсно можемо бачити, що перемир'я порушувалося, але цікаві теж заяви. Тобто, ну, начебто Іран перший, хто порушив це перемир'я, потім припинив атаки, пізніше Іран взагалі спростував ракетний удар по Ізраїлю і так далі. Я думаю, це говорить про те, що, по-перше, от в Ірані там є доволі напружена внутрішня політична історія, оскільки частина з іранського істеблішменту, умовні там консерватори, да, там, вони виступають за все ж таки рішучу відповідь, за те, щоб Іран продовжив і далі відповідати, а не бути лише тією стороною, яка потерпає, скажімо, від атаки і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку, відповідно, Ізраїлю. І тому, напевно, оці от ракетні удари, які були, а потім відповідь Ізраїлю, вона більше пов'язана з певною неконтрольованістю внутрішньополітичної історії, тієї боротьби, яка там може бути. Зараз поки що ми яскраво цього не бачимо, але, як на мене, це те пояснення, яке ми можемо дати. І Ізраїль, він з свого боку зацікавлений в продовженні, тобто він хоче максимально мінімізувати ризики з боку Ірану на максимально довгу перспективу. Тобто ядерна програма, окей, це одна складова. Ізраїль чудово розуміє, що позиція Сполучених Штатів Америки з Іраном, вона полягала в тому, що вони попереджували один одного про тих ударах, які вони наносили. Тобто і по базі, відповідно, в Катарі Сполучених Штатів Америки, Сполучені Штати Америки були заздалегідь повідомлені. І Сполучені Штати Америки так само заздалегідь повідомили Іран. Тим паче, фактично, це ж обговорення по Фордо, цей удар був в відкритому доступі. Тобто було купа виступів, а якою зброєю, а як це можна зробити і так далі. Ну, вочевидь, Іран же ж розумів, що, скоріше за все, таки трапиться, і мав можливість вивести цей збагачений уран в якесь інше місце для того, щоб мати спроможність розвивати, продовжувати свою ядерну програму або, бодай, мати цей козир не знищеним, а таким, який вони могли б використовувати в перемовному процесі, зокрема і в частині потенційної ядерної нової угоди, якщо вона, звісно, може бути.
Ну, в цьому контексті питання взагалі до дій Дональда Трампа. Навіщо це? Це політичний крок чи, можливо, дипломатичний примус, певний тиск на Іран? Адже якщо ми розуміємо, що ядерна програма збережена, то все ж таки результати атаки США, вони фактично не досягнуті. Чи, можливо, вони в чомусь іншому, не в знищенні ядерної програми?
Ну, треба розуміти, що є інформаційна складова, інформаційний фон, медійна кампанія, медійна війна, пропагандистські певні заяви, і в пропагандистських цілях використовуються в тому числі і удари, як з боку Ірану, так і інших, відповідно, гравців. Якщо казати про Дональда Трампа, що він отримав? Він отримав статус силового арбітра, да, тобто удари цих от винищувачів по ядерним об'єктам, фактично таку роль миротворця, яка, яку він може використати для підсилення свого іміджу як там рішучого лідера. Тобто його ціль, в принципі, це нова ядерна угода з певними додатковими умовами для Ірану, наприклад, там знищення запасів урану і так далі. Але теж ми маємо розуміти, що саме Дональд Трамп у дві тисячі п'ятнадцятому році її скасував, скажімо, цю угоду. Пам'ятаємо тоді, яка напруга була між Сполученими Штатами Америки, європейськими партнерами. Ну і Іран почуває себе е, обдуреним фактично з боку Сполучених Штатів Америки. І сильної довіри там теж, відповідно, немає. Він захоче якісь мати більші там гарантії в частині зняття санкційного тиску та і в, і в цілому дотримання тих потенційних домовленостей, які е, можуть бути. Звичайно, що Сполучені Штати Америки при цьому вони були максимально зацікавлені в тому, щоб уникнути затяжної війни і ескалації, та, між, відповідно, Іраном і Сполученими Штатами Америки, для того, щоб убезпечити і бази, які знаходяться на Близькому Сході. Але, знову ж таки, удари вийшли символічними, вони вийшли з певними попередженнями, і, вочевидь, ядерна програма Ірану, вона, звичайно, викликає острах. Ну, зрозуміло, в Ізраїлі то, то зрозуміла історія, да, в Сполучених Штатах Америки, але не настільки, щоб ризикувати прямою конфронтацією і прямою війною між США і, відповідно, Іраном. Тому ми і бачимо таке роздратування з боку Трампа, який навіть матюкнувся в ефірі, коли говорив про порушення, відповідно, перемир'я, і він от зацікавлений в тому, що є домовленість, бодай навіть якісь були порушення, але зробити все можливе, що вона і далі продовжувала, і далі вже виходити на якісь певні домовленості.
Ну, тут виникає наступне питання. Якщо, в принципі, вся ця війна виявилася більш символічною та з пропагандними цілями, який сенс був Ізраїлю це ініціювати? Адже, як ми розуміємо, удари Ізраїлю все ж таки не змогли знищити ядерну програму Ірану, а навпаки, Іран завдав дуже серйозних ударів у відповідь та знищив дуже багато і військових, і цивільних об'єктів у Ізраїлі. Тобто, яка ціль стояла початково за діями Нетаньяху та Цахал при початку цієї операції? Адже вони, в принципі, мали розуміти, в них дуже гарно працює розвідка, що відповідь буде серйозною.
Вони це розуміли. Коли ми говоримо про символічні удари, то тут ми говоримо якраз про удари з боку США і з боку Ірану по об'єктах США. І Ізраїль не наносив символічні. Це були абсолютно чіткі, сплановані з відповідним одним із завданням, яке ставив під собою Ізраїль, це знищення ядерної інфраструктури. В принципі, шістдесят відсотків там іранських ракетних потужностей, ядерних об'єктів у Фордо, Натанзі, Ісфахані, вони зруйновані. Тому тут не можна казати, що Ізраїль щось робив символічно. Ні. Це така доволі екзистенційна загроза Іран, а скоріше навіть нинішній режим, скажімо, Ірану для Ізраїля. Тому в них точно це не символічне було протистояння. І вони зацікавлені максимально в тому, щоб залучити США і, я ж кажу, мінімізувати для себе ризик Ірану на довгу перспективу. А США, тут вони більше якраз от грали у обмін символічними такими ударами для того, щоб більше це використати в медійній кампанії. Ну, знову ж таки, як на мене. Якщо говоримо ще про Ізраїль, то в цілому те завдання, яке вони перед собою ставили і якого вони досягли, а як, в принципі, знищення ядерної інфраструктури або нанесення їй доволі серйозного удару, це ліквідація також військової еліти. Тобто вбито було керівництво корпусу вартових революції, ісламської революції, включаючи генералів Салямі, Багері і так далі. І потім науковця теж, ну це, в принципі, до ядерної інфраструктури так само можемо віднести. Ну і, звичайно, вони ще отримали контроль повітряного простору, тобто Цахал, він домінує над Західним Іраном, як мінімум, що дозволяє і блокувати будь-які нові атаки там з боку Ірану. І, тобто, це теж певна така зона убезпечення себе. Але, знову ж таки, все одно, за різними там оцінками, Іран зберігає підземні лабораторії і має певний запас кілограмів урану, різні, там хтось двісті називає, хтось чотириста називає кілограмів урану, який збагачений там десь на шістдесят відсотків. Тобто теоретично достатньо для створення там ядерної зброї на протягом там короткого, скажімо, проміжку часу. Зі свого боку, якщо казати про Іран, то він, звичайно, не хотів, він усіляко намагався уникнути прямого зіткнення з Ізраїлем, це правда. Тобто він більше був зорієнтований на те, щоб використовувати свої проксі-сили у війні з Ізраїлем і не переходити до прямої конфронтації, тому що він розумів, що Ізраїль сильний, Ізраїль модернізований, Ізраїль, ну, скажімо, заточений на відповідний результат доволі конкретний. І це ж підв'язано під питання його безпеки, його, в принципі, виживання і політичні цілі Нетаньяху, які він так само переслідує. Давайте теж про це щиро, відповідно, говорити.
Але він зараз намагається займатися такою пропагандистською історією, подає удари як легітимний захист свого боку, відповідно, да, з боку Ірану по Ізраїлю. Так само і атаку на базу США в Катарі як великий успіх, хоча, знову ж таки, попередження воно дозволило евакуювати і особовий склад, тому США і заявляють, що у них там майже нічого немає, втрат ніяких. При цьому, дійсно, ти абсолютно правий, що Іран продемонстрував збереження певного потенціалу, тобто частина ядерних об'єктів уціліла, ракетні удари по Ізраїлю, там скільки, сто п'ятдесят плюс ракет, декілька десятків загиблих, вони, ну, показали здатність Ірану завдавати шкоду і бути, скажімо, продовжувати бути гравцем. При цьому зрозуміло, що в Ірані є купа проблем внутрішніх, це економічна криза через санкції, протести через безробіття, інфляцію, і на це ще накладається розкол суспільства в частині того, як далі діяти. То є частина, яка каже, це приниження наше, ми маємо і далі відповідно воювати, частина каже, що давайте не поспішати і думати про майбутнє, і значній частині суспільства набридла постійна конфронтація. Тобто в ситуації постійної конфронтації, ну, складно якось прогнозувати своє життя, особливо там молодих людей це стосується. Але Іран отримав зараз і певну можливість, образ цього зовнішнього ворога для того, щоб консолідувати владу, але все одно це все важче зробити. Тому що консолідувати владу, коли ти можеш показати якусь перемогу, це добре. А коли перемогу, яку ти намагаєшся натягнути медійними засобами, це трошки інша річ, і я думаю, що люди в Ірані теж це відчувають.
Геополітичні опоненти США вже насправді дуже серйозно в медіа критикують дії Трампа та кажуть, що він сильно послабив геополітичну позицію США та якось послабив їх глобальну роль як серйозного арбітра. Що на вашу думку, це правда, чи все ж таки насправді Штати укріпили свій геополітичний авторитет? Чи опоненти праві і вони його послабили?
Сумнівно, насправді, що укріпили. От що ми маємо, да? Тобто США начебто продемонстрували, що вони готові там рішуче діяти. Але рішуче діяти з попередженням ворога по тому об'єкту, який вони будуть наносити, і знову ж таки намагаються просто роздути з цього трошки більше, ніж це є насправді. Тому, ну, навряд чи це теж якийсь доволі серйозний сигнал. А далі, все ж таки, Іран апелює і до міжнародного права, статуту ООН, і в цілому до різних там міжнародних договорів в частині того, ну, це ж ядерні об'єкти, і це ж загальна небезпека для всіх і так далі.
Тому, ну, звичайно, що вони тут згадали, при тому, що допомогли і шахеди, і Росії продавали, і допомогли їм в війні з Україною напряму, ну, але менше з тим, тобто вони намагаються теж цю історію розкручувати. І тому я скажу так, що все тут залежить від того, чи буде оця от угода, чи збережуть вони зараз перемир'я, і чи вийдуть вони на якусь потенційну там угоду, або і, і якийсь уже такий екшн-план, по якому вони будуть рухатися. От якщо цього не буде, перемир'я зазнає відповідно краху, тоді, знову ж таки, це черговий програш Трампа, адміністрації Трампа фактично. Тому що, в принципі, особливих історій успіху зараз немає. Вони намагаються от цю ситуацію використати як успіх, і тому ми бачимо таке роздратування з боку Трампа.
А от на внутрішній електорат, тобто представники МАГА-руху, насправді теж дуже критикують удари по Ірану, адже за концепцією, з якою Трамп ішов на вибори, це завершення воєн, а не участь в них. Тобто як це сприйметься всередині штатів і як це, можливо, навіть повпливає на довибори до Конгресу, які відбудуться вже в наступному році?
Все буде залежати від, знову ж таки, від, чи буде цей договір чи ні, чи потримається це перемир'я. Тому що якщо вони зможуть якось це продати в частині того, що це якийсь певний позитив, тоді можна використати. Я думаю, що прибічники МАГА якось з цим зможуть змиритися, тому що все ж таки навіть прибічники МАГА, вони виступають за те, що, як сказати, що Америка ж все одно ж має бути великою, правильно? І, можливо, вони не зацікавлені в присутності якихось гарантій на довгострокову перспективу, але кому не подобається маленька переможна війна, да, яка от дає відповідні результати і більший профіт між тими затратами, які відповідно використовувалися. Вони, ну, будуть намагатися це розкручувати. Хоча це лягає на поганий ґрунт розколотості американського суспільства, однозначно, по багатьом напрямкам. Ми бачили ж протести, ж пам'ятаємо, да, те, що відбувалося відповідно в Каліфорнії. Ми зараз бачили протести проти удару відповідно по Ірану. І дійсно демонстрація сили, вона не видається такою беззаперечною, якою би могла би бути для того, щоб відсікти або надихнути тих же прибічників МАГА. Тому, знову ж таки, от результат перемир'я і чи виходу, чи не виходу на якісь певні домовленості, це і буде показником того, як в кінцевому підсумку буде сприймати і як електорат Дональда Трампа, як він буде намагатися це використовувати, в тому числі і, відповідно, на цих проміжних виборах.
В цьому контексті який сценарій буде найвигіднішим для України? Ми вже бачимо, що ціни на нафту почали падати через певну деескалацію, що є невигідним, звичайно, для Російської Федерації, адже потенційне перекриття Ормузької протоки було дуже вигідним через потенційний зліт цін на нафту, як це було в двадцять другому році, що годувало бюджет агресора дуже довго.
Так.
Але, тобто, повертаючись до мого запитання, яким буде найкращий сценарій для України виходу з цієї дванадцятиденної війни, який називає Трамп?
О, <laughs> хороше теж питання. Ну, насправді ми маємо тут певні тимчасові переваги і певні довгострокові загрози. Якщо говорити про тимчасові переваги, то це зменшення поставок озброєння з Ірану, відповідно, до Російської Федерації, оскільки їм потрібно і свою військову міць відновлювати, і інфраструктуру, і так далі. А, тому, ну, в цьому, напевно, для нас плюс. Да? Якщо буде все ж таки перемир'я там зберігатися, то умовно Трамп там може більше уваги приділити українському напрямку і агресії Росії, відповідно, з боку агресії Росії проти, відповідно, України. А можливо, навіть там перерозподілити там протиповітряну оборону, певні постачання, можливо, повернути частину там ракет, з огляду на те, що зараз Російська Федерація активно бомбить постійно, ну, продовжує, навіть нарощує, в принципі, темпи або кількість а, а, і шахедних, відповідно, атак, і з використанням балістики, і крилатих ракет в цілому по Україні. Але, знову ж таки, тут не факт того, що Трамп буде так діяти, оскільки він все ж таки живе ще в парадигмі того, щоб укласти great deal, big deal, відповідно, з Росією для своїх там бенефітів. І е, тут радше теж є тиск певний, як загроза того, що будуть тиснути на Україну. Е, у разі, якщо буде провал е, переговорів Іран, е, в, і, з, і, США з Іраном, да, і ну, цей трикутник там США, Ізраїль, відповідно, Іран, то Іран може запропонувати Росії зброю, ракети, дрони, знову ж таки, в обмін на свої ядерні технології. І це буде погано, в принципі, знову ж таки, для нас. Також може бути, якщо ми говоримо про довгострокові ризики, це посилення тиску на Україну з метою якраз отримати успішну історію. Тобто, якщо у Трампа не вийде з Іраном і Ізраїлем зробити цю успішну історію, то тоді він може, знову ж таки, спробувати в Україні. І, на жаль, тут буде тиск не на Росію все ж таки, а, скоріше за все, будуть намагатися зробити на нас. Це теж така певна загроза, про яку треба пам'ятати. Тому, я думаю, багато чого буде залежати зараз від саміту НАТО, від того, які там будуть зустрічі, які будуть розмови, які будуть результати. Маємо певні вже позитивні речі з боку нових пакетів допомоги, спільного виробництва дронів, да, від, відповідно, Нідерландів. Тобто український президент там доволі активно зараз працює, тому будемо за цим спостерігати. В цілому я бачу тут, що є три такі сценарії. Оптимістичний сценарій – це нова ядерна угода між США і Іраном до кінця двадцять п'ятого року з гарантіями того, що цей уран збагачений, який є зараз уран, буде знищений. Ну і далі вони не будуть розвивати цю програму, можливо, обміняють її в частині того, щоб розвивати мирний атом, скажімо так, так, в цій частині. Ну, це і попередні, в попередній угоді були такі позиції. Песимістичний сценарій – це коли Іран все ж таки відновлює ядерну програму, вочевидь, за допомогою Російської Федерації, скоріше за все, або в підпиллі, ну, в підпіллі, але все одно ж за допомогою Росії, скоріше за все. І через проксі свої починає війну з Ізраїлем. І тоді це, ну, Близький Схід у нас стає, відповідно, такою доволі гарячою точкою. І, звичайно, що США мають реагувати, будуть підтримувати Ізраїль, більше ресурсів, і це для нас погано. Найбільш ймовірний сценарій, фактично, як він завжди такий проміжний, тобто напруга вона буде зберігатися на рівні таких прихованих атак, атак перейдуть більше в кіберзброю, в тероризм можуть перейти, ну, з боку Ірану, звичайно, так, але пряма війна не буде відновлюватися, паралельно будуть йти розмови про ядерну якусь угоду, але без якогось особливого прогресу. Тобто, скоріше за все, я б ставив ставку на цей сценарій, який буде розвиватися. Тому для нас що? Ми, знову ж таки, це підкреслює ту історію, що Сполучені Штати Америки, вони все одно продовжують діяти максимально обережно, не дуже поспішають прямо активно виконувати свої зобов'язання, які вони беруть на себе. Вочевидь, що вони не дуже е, зараз будуть активні в частині точно підтримки України, це я так м'яко, відповідно, кажу. Будуть більше, знову ж таки, е, намагатися зараз розкрутити кейс е, якраз Близького Сходу для себе. І тому ми маємо працювати над тим, щоб розвивати коаліцію охочих, рішучих і працювати максимально ефективно з тими країнами, які так само чудово розуміють ту загрозу, яку несе Російська Федерація, і які розуміють, що підтримка України – це внесок в безпеку їх завтра. От на цю історію ми маємо робити ставку і її, відповідно, максимально розвивати, тому що е, я не, не сприймаю історію е, участі зараз от США в бомбардуванні Ірану як щось таке, що вселяє в надію в позицію Сполучених Штатів Америки е, в тому, як вони можуть діяти своїми там союзниками, партнерами, а зважаючи на те, що статус України для адміністрації Трампа він не визначений, по суті, то це теж несе доволі багато ризиків, тому переорієнтація, розвиток оборонних спроможностей Європейського Союзу, наше долучення до цього – це той напрям, яким ми повинні рухатися. Ось тому, а за Близьким Сходом, звичайно, треба спостерігати, тому що питання цін на нафту для нас важливе, насправді. А зараз ми бачили стабілізацію котирувань, ну, дай Бог, щоб так воно, відповідно, і залишалося. І важливо якраз було б добре, якби Іран більше переключився на свою історію і все ж таки припинив ту військову співпрацю з Росією, яка є. Але тут теж сценарії, вони можуть бути, ну, доволі, доволі різними. А, ось, ну, тому, звичайно, що санкційний тиск на Російську Федерацію – це важливий аспект обмеження їх спроможності для продовження агресії і обмеження їх спроможності в частині підтримки того ж Ірану. Тому що це спільна небезпека, яка вже виходить за рамки загрози для України і Європи.
Сподіваємося, що партнери це теж розуміють та будуть посилювати санкційний тиск. Я дякую за нашу цікаву дискусію. Глядачам дякую за перегляд.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо вам було цікаво, та надсилайте його друзям і залишайте, звичайно ж, дзвіночок на каналі, щоб не пропустити наступні випуски. Бамс.